Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу Еф ен бі. В ефірі «Новини Дунаєвеччини» вас вітаю я, Ольга Остапчук, і зараз про події тижня. двадцять друге червня – трагічний день у історії. Цьогоріч минає сімдесят два роки з початку Великої Вітчизняної війни. Вранці двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року фашистська Німеччина без будь-яких попереджень напала на Радянський Союз. Недільний ранок двадцять другого червня трагічною сторінкою увійшов у життя мільйонів людей. Саме тому цей день було оголошено Днем скорботи. А напередодні керівництво району, ветерани і представники установ та організацій міста зібралися біля меморіалу слави, аби покласти квіти і поклонитися великому подвигу тих, хто у кривавій боротьбі відстоював честь і свободу своєї землі. Хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять героїв Великої Вітчизняної, адже нашим святим обов'язком є передати майбутнім поколінням всю правду про війну та берегти пам'ять про її переможців. У неділю своє професійне свято відзначають державні службовці. Урочистості з цієї нагоди відбулись у залі засідань районної державної адміністрації. На початку присутніх привітав перший заступник голови ер де а Микола Баранюк, який передав вітання від голови районної державної адміністрації Юрія Кучерявого. Микола Петрович відзначив усю важливість та складність роботи державного службовця, адже саме від них значною мірою залежить реалізація програм і успіх реформ, які проводить держава, а служіння народу є їхнім професійним кредо. Для пересічних громадян, котрі звертаються в органи місцевого самоврядування, державний службовець уособлює владу. Тому на ньому лежить велика відповідальність забезпечення виконання державою усіх зобов'язань перед своїми громадянами. Микола Баранюк побажав присутнім щастя, добра та самовідданої праці на благо України. За високу професійну майстерність та служіння обраній професії окремі працівники державної служби були нагороджені спільними грамотами районної державної адміністрації та районної ради та цінними подарунками. Нагородили також переможців конкурсу «Кращий державний службовець». Представників державної служби привітала і голова районної ради Тетяна Панасевич, котра побажала їм здоров'я, благополуччя та гідної оцінки їхній нелегкій роботі. За активну професійну діяльність та ентузіазм у роботі найкращих державних службовців відзначили подяками районної ради. Своїх колег привітав також голова профспілкової організації працівників державної служби Олег Пекарський, який поздоровив їх зі святом, побажав усіляких гараздів та вручив грамоти та грошові відзнаки. А гарний настрій працівникам державної служби того дня дарували аматори художньої культури.
вісімнадцятого червня цього року служба дільничних інспекторів міліції відзначала своє дев'яносторіччя від дня створення. А сімнадцятого червня у приміщенні районного відділу міліції відбулись урочистості з нагоди відзначення Дня дільничного інспектора. З професійним святом дільничних прийшли привітати перший заступник голови Дунаєвецької ер де а Микола Баранюк, заступник голови районної ради Валерій Завальницький, міський голова Станіслав Небельський, Дунаєвецький селищний голова Анатолій Кухаренко та сільський голова села Воробіївки Павло Матіяш. Першим привітав дільничних інспекторів заступник начальника райвідділу, начальник кримінальної міліції Микола Гаврилов. Він побажав їм здоров'я, успіхів у службі та здобутків в ім'я України. З вітальним словом до дільничних інспекторів звернувся і Микола Баранюк, який спільно із Валерієм Завальницьким вручив почесні грамоти та подарунки кращим працівникам. До привітань приєднався заступник начальника, начальник міліції громадської безпеки Юрій Кондратський, який зачитав святковий наказ, яким з нагоди Дня дільничного деякі дільничні були нагороджені грошовими преміями. А інспектору по роботі з населенням та громадськими формуваннями Людмилі Піскорській було присвоєне чергове звання капітан міліції. Окремим дільничним було вручено медалі дев'яносто років на сторожі закону. Не забули і про ветеранів. Вітальні слова вдячності в цей день лунали на адресу Анатолія Токарчука та Віталія Вітрового. А селищні та сільські голови нагородили своїх дільничних інспекторів. У п'ятницю у районному центрі зайнятості відбулось засідання круглого столу на тему «Організація та проведення громадських робіт. Зміни в законодавстві». У засіданні взяли участь перший заступник голови ер де а Микола Баранюк, начальник відділу економіки районної державної адміністрації Тетяна Тиран, соціальні партнери та сільські голови. На початку зібрання Микола Баранюк познайомив присутніх зі змінами у законодавстві, націленими на забезпечення молоді першим робочим місцем, котрі відбуваються в рамках соціальних ініціатив президента України. Відтепер, відповідно до закону про зайнятість населення, роботодавці, які братимуть на роботу молодь, звільнятимуться від сплати єдиного соціального внеску протягом першого року. На це в бюджеті закладено відповідні кошти. Начальник центру зайнятості Віктор Мельник познайомив присутніх із змінами у законодавстві, котрі стосуються організації громадських та інших робіт тимчасового характеру. Треба сказати, що завдяки центру зайнятості протягом п'яти місяців цього року до громадських робіт було залучено двісті вісімдесят двоє безробітних. Своїм баченням, пропозиціями та порадами на цю тему поділились начальник управління праці та соціального захисту населення Олег Пекарський, начальник відділу економіки Тетяна Тиран, начальник відділення Держказначейства Катерина Пасло та інші. Після засідання круглого столу кожен з присутніх отримав відповідні рекомендації.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай щастить!